Так. Хлопці, зараз у нас вибуде дві людини, у кого буде найменше. Все просто. Музичка для хлопців, поїхали. Дружба, впевнено! Добре, стоп! Стоп, зупиняємось. Отож, я йду перше до вас, бо ви найбільші. Отож, дивіться, ану ходи сюди, староста. Ходи сюди. Дивись так, щоб все було по-чесному і справедливо. Скільки?
177.
Ваші оплески для Миколи, так? Знімайте легенько. Давайте, староста, що там у вас? Староста, дивіться, скільки?
190.
Ваші оплески для старости. Дивіться у Дружби.
173.
173. І у вас рівно 180. Отож, у кого було найменше? 177, правильно? І 173. Оплески для Дружби і оплески для пана Миколи. Зараз буде фінал.